Обираю котел, тому що ще централізоване опалення не включили у нас в місті, а вже похолодало, тому хочеться поставити власне.
З настанням прохолодної погоди збільшився попит серед користувачів на системи опалення. Про їх різновиди говорить директорка магазину опалення, сантехніки, водопостачання Аліна Новожилова.
Найчастіше люди обирають газові котли, там, де є підключення газу. Цінова політика їх від приблизно вісімнадцяти тисяч. Так само обирають твердопаливні котли, це дрова або пілети. Останніми роками зріс попит на електричні котли. Їх ціна починається приблизно від п'яти-шести тисяч і вибирають конденсаційні системи.
Вибір серед таких котлів, як газові, чималий – конденсаційні, турбовані, димохідні. Різняться характеристиками, потужністю, додатковими функціями, каже Аліна Новожилова. Власником одного з них є хмельничанка Олександрина.
Це вигідно, це вигідніше, ніж е, загальне опалення, е, тому що включаєш тільки тоді, коли тобі потрібно. Е, включаємо вже дня два чи три, ну буквально так години на дві. Е, ночі ми завжди, навіть зимою спимо без опалення.
Як резервний вид тепла у міжсезоння, коли централізоване опалення ще не вімкнули, Аліна Новожилова рекомендує мобільні та прості у використанні електрообігрівачі. Каже, найчастіше зараз купують конвектори, зокрема масляні, інфрачервоні.
Конвектори швидко нагрівають повітря, інфрачервоні дарують відчуття м'якого сонячного тепла, а масляні довго зберігають температури навіть після вимкнення.
Що ж стосується приватних будинків та комерційних чи виробничих приміщень, додає Аліна Новожилова, варто звернути увагу на твердопаливні котли, вартість на які розпочинається від двадцяти п'яти тисяч гривень.
Він може обігріти як п'ятдесят квадратних метрів, так і декілька тисяч квадратних метрів. Тобто вони бувають потужності і, наприклад, і тринадцять кіловат, і п'ятсот кіловат.
До централізованого опалення вже підключені стаціонарні медичні заклади Хмельницького, а ось мешканцям міста доведеться зачекати, каже заступник міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок.
Будемо намагатися максимально відкладати початок опалювального сезону, попри те, що повністю готові. Але е, живемо в реаліях війни, я думаю, що мешканці так само розуміють, що якийсь період треба ще потерпіти. Тим більше, що з понеділка ми бачимо вже суттєве покращення погодних умов, і навіть плюс сімнадцять обіцяють. Я думаю, що, власне, тоді трошки і загріємося, і сподіваюся, що раніше п'ятнадцятого жовтня нам не доведеться розпочинати опалювальний сезон.
Згідно з даними Хмельницького обласного центру гідрометеорології, температура повітря почне підвищуватися місцями до плюс п'ятнадцяти вже з четвертого жовтня. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.